Вітаю вас на каналі Mavmavka і от огляд на мій sketchbook. Не забудьте взяти собі чайок, печивко і насолоджуйтесь, бо це буде дуже добре. Ми сьогодні оглянемо лише половину, тому що він складається в мене з двох частин. Одного крафтову, де крафтові листочки і білі листочки. І крафтові я вже заповнила. Отак от. Перший листочок з голубами, то я робила до Дня закоханих. А наступні це вже не по темі, напевно. Але захотілося мені яблук і намалювати зелених яблук. Ну а що, червоні часто малюють, а от зелені рідко. А може і ні, я не знаю. Наступне це про помідори. Я робила про це відео, шортс, про те, які популярні є помідори, і заповнювала оцю сторінку. Так як вони, ці сторінки, не набирали великих переглядів, там щось 200 переглядів, скромно дуже, я вирішила, що не буду якби викладати такий от формат відео. Ну і є от такий от sketchbook, думаю, чому б не показати. Ну і ще на стрімах іноді заповнюю, коли є вже в мене готова типу наліпка, бо я спочатку малюю свою наліпку. Як бачите, це ото зелене і це дівчинка з малиною, то є намальоване мною. Я, коротше, їх малюю, а потім вирізаю. О, тут огляд на оселедця. Оселедець малювала я, і тут ось загуляв ось цей карп. Ну, цей карп чи карасик мені просто сподобався і мені захотілося його намалювати. А так як тематика була рибна, вирішила намалювати їх. Також робила відео, чому оселедця раніше не їли і чому він гірчив. Тому, якщо цікаво, то є шортс, він давній той шортс, зайдіть, подивіться. Також там до оселедця дала трошки лимонів, і на наступну сторінку я теж зробила лимонний день <laughs> собі. Ну, коротше, зробила собі лимонний день і лимонний настрій. Я не могла не зробити таку сторінку з маленьким принцем, який тримає свою троянду і дивиться на планети. А ви любите цю розповідь про маленького принца? Бо я її обожнюю. Пишіть в коментарях, чи подобається вам, чи, можливо, у вас якась інша є розповідь, яку ви просто обожнюєте.
А ще, знаєте, я любитель хурми, тому зробила от таку різну хурму і в тарілочці, і розрізану, і в центрі розрізану. І вона така гарна, ця хурма, аж хочеться. А оце, кстати, автомобіль, на якому я їду, щоб поїсти хурму. Я, коротше, заповнила всю хурмою і буду їсти хурму. Ну, це так, жартики, жартики. Ну, як бачите, мені спочатку хотілося робити якісь тематичні листочки в моєму скетчбуці. Я там робила багато авокадо, багато лимонів, багато цього селедцю, коротше. А далі піде мінімалізм. Одна картинка, моя наліпка, коротше, і все не моє. А, ні, тут ще не мінімалізм, бо жабку і цю квіточку малювала вже я і робила цю наліпку. А все інше це, коротше, не моє. Мені симпатично вийшло, а ще оце золотко таке я додала із цукерки, коротше, сюди. Я назбирала цих золоток із різних шоколадок, батончиків, цукерок, і тепер вклеюю, де мені <laughs> хочеться. А це наступна жабка, просто жабка, яка плигнула в воду, і, коротше, вона от тоне, і вона тоне. О, а це магнолія. Це магнолія моя улюблена просто квітка. Як вона мені подобається, не знаю, страшно мені вона подобається. Навіть зробила про це окреме відео про цю магнолію. Воно називається «Моя розпаковка», що я собі купила. І тут я використовувала вже новенькі матеріали. Цю квітку я не знаю, як вона називається, і насправді не знаю, як вона в реальності виглядала, бо я її намалювала давно, але розфарбовували ми її на стрімі. Ну і я потім окремо вже заповнила от цю сторінку і ще додала слів. Не знаю, що означають ці слова, але вони такі прикольні, я їх просто ліпила, тому що мені подобається вигляд, коли на оцій сторінці є слова. Жук, який мені спочатку сподобався, але коли я заповнила цю сторінку, було жахливо. І це скорпіон, теж я заповнювала цю сторінку разом на стрімі. Коротше, і що, воно мені не сподобалось. А це я дала друге життя моєму малюнку, який просто лежав і не знав, куди йому дітися. А я така, а йди до мене в новий скетчбук. І я от його наклеїла і додала оцих якби слів, бо мені дуже подобається <laughs> додавати слів.
Ой, наступна розкладинка мені не дуже подобається. Намалювала я маки, але я не змогла так зробити гарну цю композицію. Вона якась темна, вона якась ніяка. Хоча була така задумка, щоб було все таке сіре, пасмурне на фончику, а зверху була оце якби ваза з цими квітами. Але не вдалося. А це друге життя моєї полунички, і оцьому тістечку ви, напевно, бачили його на каналі, бо я робила цю як полуничку робила на стрімі, а от тістечко просто викладала, як я його розфарбувала. Тому я така, дам їм друге життя, хай отут насолоджуються разом, і мені заповнена сторіночка, і вони якби ніде не дінуться. О, ось це, коротше, тістечко і морозивко. І бачите, морозивку я додала емоції. Бо коли я побачила цю фотку, мені здалося, що от воно іменно так виглядає. І я трошки змінила кольори і додала більш таких кольорів, які в мене були. Що ж сказати. Ну і хто тут такий? Хто тут такий? То лабубу. Коротше, я його малювала на стрімі, потім виклала шорт, а потім вирішила дати йому друге життя, вирізала і от вклеїла в мій sketchbook. Ну і що ж, мені подобається, як це виглядає. Так, наступне, то є в нас вафля. Якщо ви не знаєте, хто така вафля, ви не були на моєму стрімі, то є ця собачка, ми там їй дали таке ім'я. І, коротше, я вирішила теж її додати до мого скетчбуку, досить гарно вийшло. Ну і так, я не можу без написів, без написів. Коли в мене вони закінчаться, в мене буде трагедія. Бо не буде чим заповнити цей простір. А це трояндочка. Вирішила їй дати друге життя, тому що я її намалювала давненько і така, ну, вклею її в цей sketchbook і, коротше, зроблю таку композицію. Мені, в принципі, подобається. І, коротше, я задоволена своєю роботою. Та наступне, це малювала трьох дівчат. Цей шорт, коротше, набрав 80 переглядів, малувато, тому я вирішила їх сюди вклеїти і подивитись, можливо, це відео набере набагато більше. Є надія на це. Тому ось так от. Малювала їх акварельними олівцями, а потім пензликом розмивала. Дуже прикольний ефект виходить. Тому, коротше, якщо ви не пробували розмивати, то спробуйте.
Ну, коротше, взяла їй такий фон з метеликами. Коротше, вона загадкова, і вона мені найбільше з цих трьох дівчаток подобається. А не подобається мені ось ця риженька, бо в мене недобре вийшло її намалювати. А ще в якийсь момент я забула їй намалювати брову, а потім така, щось не вистачає, чому вона так виглядає дивно? А я їй просто не домалювала брови. І знаєте що? Я забула один листочок заповнити. І помітила це зараз на якби огляді. Така, ну, мабуть, вам збрехала, бо, коротше, <laughs> не заповнила одну сторінку і прийдеться її заповнити. Коротше, покажу в наступному відео про sketchbook, коли вже заповню, і подивитесь. Ну що ж, мені здавалося реально, що я все заповнила. Чому так сталося, не знаю. Отой баклажанчик був намальований соком шовковиці. А ось ці рибка і метелик, коротше, ми заповнювали на стрімі. І, коротше, гарно вийшло. Я їх намалювала вже окремо, а от заповнювали ми на стрімі, бо в мене вже були наліпки. А то кучерявий хлопчик. Кучерявий хлопчик з якимись квітами в волосі. Згадалася пісня оця про квіти в волосі. Дуже гарний. Коротше, мені він сподобався. Ну, ще намалювала, цих не намалювала, а наклеїла подушечки, щоб він спав. Щоб він тут спав в мене. А це є гордістю моєї художньої творчості, то є жабка, як кажемо, третя жабка, здається, в скетчбукі. Цікаво, чи ви рахували, скільки жабок було? Бо я вже не знаю, бо їх досить багато. І це моя улюблена жабка, коротше, вона є моєю гордістю просто. Це ліпше, що я могла зробити за своє життя в моїй художній кар'єрі. Ну і це невеличкий спойлер, щоб ви подивилися. Коротше, оці листочки по краям я малювала, а оці всередині я просто засушила і вклеїла, зробила отаку композицію. Там, що буде далі, вам не показую, тільки один спойлер. Тому, якщо цікаво, чекайте, пишіть коментарі, вподобайки, щоб я швидше заповнила другу частину. І бувайте!